Екватор новинного тижня. Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Вітаю! На календарі середа, 13 вересня. В студії для вас працює Вікторія Хамаза. Переклад жестовою мовою моя колега Галина Абраменко. І сьогодні у випуску дізнаєтеся про таке. Волю захисника Маріуполя. Черкащани долучилися до всеукраїнської ходи, аби визволити рідних з полону.
Ми досі чекаємо своїх рідних.
Жнива у розпалі. Які запаси проса та соняха матиме Черкащина цьогоріч?
Врожайність в цьому році непогана.
Символ українського статусу. Як черкащанка відроджує національні прикраси.
Треба робити з гарними думками, світлими.
Пішу ходу від обласної військової адміністрації до площі Слави організували сьогодні у Черкасах рідні та друзі військових, які потрапили в полон під час оборони Маріуполя. За словами голови громадської організації «Волю захисника Маріуполя» Лариси Салаєвої, 30 людей від учора мітингують по містах України, аби звернути увагу влади, суспільства інших країн та міжнародних організацій на те, що їхні рідні понад півтора року перебувають у російському полоні. Акцію розпочали вчора в Кременчуці. Після Черкас прямуватимуть до Києва.
Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому! Поверніть героїв додому!
Ми хочемо наголосити, показати, що є ця величезна проблема, що наші рідні досі знаходяться у полоні.
Я мати строковика Національної гвардії України, який знаходився в місті Маріуполь, який боронив місто з усіма побратимами більше 86 днів і вийшов у полон разом з усіма по наказу. Ми досі чекаємо своїх рідних. Вони досі в полоні. Моєму сину виповнився 21 рік в колонії, в якої він перебуває вже більше півтора року. Ми всі хочемо привернути увагу всього суспільства, всіх до нашого горя, до нашої проблеми, щоб нам допомогли в вирішенні цьому всьому, щоб наші рідні повернулися в свої сім'ї, щоб ми могли їх пригорнути, обняти і сказати, як ми сильно їх кохаємо.
Ми хочемо звернути на себе увагу міжнародних організацій, які є бездіяльні. Є Женевські конвенції, є міжнародні організації, які повинні згадати, що є їхні права і обов'язки. Статут, Женевська конвенція. Ми наполягаємо на тому, щоб була знайдена негайно третя країна-покровителька, та наші хлопці були репатріовані та інтерновані до третьої країни, до будь-якої країни.
З кухні я побачив і вийшов сюди для того, щоб теж рядом пройти, рядом побути, щось як-то внести якусь лепту. Це дуже потрібно і дуже вчасно, то що дуже багато наших захисників знаходяться в полоні, і як вони знаходяться там, ми дуже погано знаємо. І я оце подивився, як ви йшли, мені аж мурашки по шкурі.
Врожайність проса і соняха на Черкащині цьогоріч тримається на рівні минулого року, повідомила начальниця обласного управління агровиробництва Валентина Сокирко. Нині триває збір цих культур. Наша знімальна група побувала в одному з сільгосптовариств на Золотоніщині. Своїми враженнями від жнив агроном поділився з нашою Наталією Старінець.
Чекає на вантажівку з першим зібраним врожаєм соняшника тракторист Анатолій Бабінець. Що бункер вже заповнений, чоловікові показує спеціальний пристрій.
Ось його показує 100%, а є пише 70, якщо цей. І прибор сюди показує мені, я тоді бачу, що треба вигружати.
Комбайн вміщує 6-7 тонн. Усього ж за день, говорить чоловік, намолочує до 100 тонн насіння. Збирати врожай почали, щойно вологість соняха досягла необхідної норми, розповідає агроном Володимир Марченко.
Збираємо соняшник при вологості 8-9, так як базис на його 8. При доробці, коли буде 9, при доробці вже він скидає до 8. Тобто на довготривале зберігання ми вже можемо закладати соняшник.
Цьогоріч в сільгоспгосподарстві 800 гектарів під соняшником. Наразі зібрали 60. Агроном каже, врожайність не гірша, ніж торік.
Врожайність в цьому році непогана, більше 3 тонн з гектара дає, але хотілося б краще.
А от врожаєм проса, додає, більш задоволений. Збирають його лише зараз, тому що пізно засіяли поля.
Так як у нас були посіви тут пожнивні, ми вже забрали жито на зелений корм. Потім дискували землю і посіяли просу уже десь в районі червня місяця. З минулим роком попередньо, так як у нас погодні умови були, склались не дуже добре в тому році, то ми взяли тільки тонну врожайності з гектара. В цьому році в 4 рази більше.
На черзі, говорить пан Володимир, збір кукурудзи. Решту культур у товаристві вже зібрали. Серед них озимий ріпак, пшениця та ячмінь.
Зібрали озимий ріпак. Озимий ріпак теж в цьому році, як ніколи, наче історично раніше складувало, що він давав 2,5 до 3 тонн. В цьому році до 4 тонн з гектара ріпак давав. Пшениця давала в районі 6 тонн, 6-7 тонн. Це теж дуже гарний показник для пшениці.
Врожайність проса нині 35,8 центнерів з гектара, тоді як торік була 35,9. Врожайність соняшника 26,5 центнерів з гектара, натомість у 22-му складала 26,7 центнерів з гектара. В цілому по Черкащині жнивна кампанія показує хороші результати, зазначає начальниця обласного управління агровиробництва Валентина Сокирко.
Наразі вже завершили збір ранніх зернових культур, отримали вже валовий збір 1 500 000 тонн з врожайністю 56 центнерів з гектара. Тому ми входимо в п'ятірку лідерів по урожайності в Україні. У нас закінчується збір круп'яних культур як важливої продовольчої культури. Гречка показує непоганий врожай, це 15 центнерів з гектара. Також просо закінчуємо вже 70% зібраних площ. У нас також розпочато в області вже збір соняшнику та сої.
Наталія Старинець, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.
13 шкіл області взяли участь у всеукраїнському моніторингу якості освіти, розповіла начальниця управління Держслужби якості освіти в області Оксана Компанієць. Тестували знання з математики та української мови в шостих і восьмих класах. Як показали результати, шестикласники погано розуміють прочитане та не знають основ геометрії, а восьмикласники не розбираються у синтаксисі й не справляються з рівняннями.
Тобто ми розподілили таку шкалу, як початковий рівень, середній, достатній і високий. То от учні шостих класів, вони десь на рівні 60 плюс відсотків виконали на середньому рівні ці завдання і десь 20% на достатньому. Тобто це переважна така більшість. Якщо ми говоримо про восьмі класи, то там розподіл десь 50 на 30.
Усього у тестуванні взяли участь 6 тисяч учнів з 280 шкіл України. Внутрішньо переміщені діти показали кращі результати за школярів, які проживають в своїх областях, додала Оксана Компанієць. Також відчутний розрив між знаннями в учнів сільських та міських шкіл. Це дослідження є частиною системного моніторингу. Його проводять від початку пандемії коронавірусу. Мета – зрозуміти, як компенсувати втрачені знання серед учнів середньої школи. Не розслідувати злочини, а попередити їх. Із такою метою кіберполіцейські вийшли у рейд, розповів Суспільному заступник відділу протидії кіберзлочинам Андрій Тютенко. За його словами, шахраї у мережі найчастіше діють за відпрацьованими схемами. Від початку нинішнього року на їхній гачок втрапили майже 1500 черкащан. І це лише ті, хто звернувся до поліції. Про найпоширеніші нині схеми у сюжеті моїх колег.
Хотів вас поінформувати стосовно шахрайства в інтернеті.
Дякуємо.
Черкащанка Юлія говорить, що із шахрайством в мережі зіштовхується постійно, проте ще жодного разу не ставала його жертвою. Пояснює, каже, і батькам.
До батьків, наприклад, теж телефонували, то батьки до нас телефонують, питають, а нам оце там предложили, ось це, ось це. Ми кажемо, ні, це шахраї, не ведіться, як то кажуть.
Черкащанин Олег говорить, також не втрачає пильності, особливо купуючи щось в інтернеті.
Ну, OLX, звичайно, звичайний чат був.
Так, то не знаю, якісь ссылки почали кидати, я відразу зрозумів, що навіть переходити через це не буду.
За словами заступника відділу протидії кіберзлочинам Андрія Тютенка, попри пильність, люди таки втрачають обачність.
За поточний період 2023 року до кіберполіції надійшло 1492 звернення громадян про вчинення відносно них протиправних дій, зокрема шахрайств.
Серед найактуальніших схем нині – використання фішингових посилань, говорить Андрій Тютенко. Людям у месенджерах приходять повідомлення з пропозиціями, приміром, отримати фінансову допомогу.
Людям пропонується перейти за гіперпосиланням, вони переходять на сайт, який розроблений під сайт офіційної організації, урядової або благодійної організації. Їм там пропонують авторизуватися. Крім цього, там є поля, куди треба ввести термін дій картки, це місяць, рік, і CVV-код, який пишеться з зворотнього боку картки.
Ці дані, зазначає Андрій Тютенко, потрібні тільки шахраям і одразу показує приклад такого повідомлення. Його, говорить, отримав сам.
Грошові виплати, гроші фонду від фонду і там Європа. От, і там пропонується, там, яка у вас карточка тут є Приватбанк, Ощадбанк. От, ну, ми своєчасно їх передали на блокування, і вони були заблоковані.
Нікуди не зникли і більш прості шахрайські схеми, говорить кіберполіцейський. Приміром, продаж неіснуючого товару або збори для допомоги військовим. З початку року працівники кіберполіції відкрили та затримали 23 шахрая, говорить Андрій Тютенко. І нагадує, ніколи не залишати свої персональні дані на незнайомих сайтах, не повідомляти термін дії та SVV-код своєї картки і не робити передплат у неперевірених інтернет-магазинах. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.
Його носили українські жінки понад століття тому. В ньому закохувалися та одружувалися. Воно було символом статусу. Українське намисто та дукати з коралів, перлів та бурштину тепер можна побачити лише на фото, розповіла Суспільному реконструкторка прикрас Надія Паславська. У своїй родинній майстерні традиційного золотарства «Видимо-невидимо» вона 8 років не лише шукає ідентичні матеріали, а відроджує такі прикраси. Милувалася ними і наша кореспондентка Тетяна Рева.
Вони дивляться на нас крізь епохи із чорно-білих фото. Ось такі українські жінки й дівчата зі щирим поглядом та посмішкою, як розповідає Надія Паславська, для неї джерело натхнення.
Покладаюся на старі фотографії, на наукові різні дослідження і намагаюсь максимально відтворити прикрасу, яка була 100-150 років назад.
Відродити українське старовинне намисто – справа всієї родини. Тепер це майстерня українського традиційного золотарства «Видимо-невидимо».
Перші цеглинки якої заклав її син, провідний етнолог Київського університету, говорить пані Надія.
В них був танцювальний колектив, постало питання одягу і прикрас. Зробили одне маленьке намисто, вийшло, приїхав до батька, треба дукача. Батько теж за освітою медик, але почали цікавитися, розбиратися і все в нас вийшло.
Чоловік Олександр виливає вироби з металу. Ось такі сережки та дукати – творіння його рук.
Квітку трохи я змінив основну, а підвіс такий, який був у Звенигородці, теж відтворив.
Бабусині сережки золоті були.
Все точнісінько, як і століття тому. Ті ж матеріали, однаковий і зовнішній вигляд, каже пані Надія.
Сучасний корал, бурштин і зрідка беремо. Деякі скляні, перлини часто використовуємо і перламутр також білий.
У атласі прикрас поруч із фото автентичного намиста його точна копія відтворена Надією Паславською. Ось ці коралі з особливого матеріалу, каже реконструкторка.
Ти коли береш коралове намисто в руки, воно це ж камінь, воно холодне, воно зразу бере температуру твого тіла і стає дуже ніжне і приємне. Ти його просто не відчуваєш, коли ти ходиш в цій прикрасі.
Є в колекції і така прикраса.
Наше місцеве ми купили в Тернопільському районі. Це справжній корал, не тонований, називається рубаний корал, нанизаний на нитку. Це намисто без втручання.
У давнину воно свідчило про заможність власниці.
Воно передавалося в спадок, як казали, багате намисто воно називалося через те, що воно коштувало як корова. Так оцінювалося раніше.
А з дукатами, такими монетами, своя історія.
Коли народжувалася дівчинка, хрещений батько дарував їй першого дуката. І потім кожен день народження
Кожен із разочків нанизується власноруч.
треба робити з гарними думками, світлими. І коли починаєш цю роботу, просто вона заспокоює, час пролітає.
Серед бажань, говорить майстриня, бачити на українських жінках більше таких традиційних прикрас, бо це своє і воно найліпше. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
І це все на цю хвилину. Такою була середа, 13 вересня, очима команди «Суспільне Черкаси». Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Бережіть себе і рідних. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.